Всім привіт! Вас вітає My Равлик. Сьогоднішня наша тема вже, як ми, в принципі, закінчуємо сезон по теплиці. Помаленьку розпродаємо маточне стадо. Ну, як ви бачите, у нас це все, що вже осталося. Осталося у нас три столи. Ці всі вже у нас пусті. Так, ми в теплиці таким вентилятором ще їх підсушували. Доволі непоганий такий вентилятор. Ну і ось так. Пройшло цих 2 місяці. Пробігло. І все. І по теплиці у нас, в принципі, буде все. Ось ми пакуємо така сітка. Ось з обох сторін зав'язується і насипаєш. Важимо на таких весах. Маточка чи мальок у нас теж вже потрошки вже виселяємо. Осталося нас ще, в принципі, небагато. Осталося десь на тих 13 соток, що я вам показував. Оце якраз це все ми виселимо. І буде по теплиці все. Ось так. Були у нас ці всі полки забиті. Не було вам коли це все показати. Тримаємо зараз в теплиці, в теплиці, в маточному стаді, маточнику. Ви бачите 22 градуси тепла, щоб вони швидше лупилися. Ну і так.
Сушимо ми ось так по 5 кг пофасували. І ось так ми сушимо їх на дворі. Зараз будемо застеляти марлею, бо літає муха зелена. Будемо зараз їх ховати в марлю. Вони підсохнуть і буде на продаж. І на сонці падає анабіоз. І бачите, дехто ще лазе, дехто вже запечатується ось так. Равлик підпрацював хорошо. А тепер піде далі. Ось так, дивіться, ми стараємось кожні півгодини, 40 хвилин перевертати. І чуєте, як вони підсихають, який в них звук, як горішки. І так ми кожні півгодини, 40 хвилин, 45, ну, неважно. Перевертаємо, стараємось підсушувати, щоб вони були сухенькі. Всі впали в анабіоз. Ще сховаємо в марлю від мушки. Буде супер. Бачите, хоче прилазити. Ну, ось так. Ну і ось так ми сховали під марлю. Тепер спокійно можна йти по своїх ділах. І через хвилин 40 спокійно можна приходити. Знаєш, що муха не залізе. Марля теж пропускає хорошо тепло, вітерець якби. Буде хорошо, я думаю. Мушка, бачите, літає, хоче залізти. Ось так, а ми йдемо далі.
Картошка від морозу відійшла, як нічому не бувало. А була чорна. Ну, не про це. Добавили ми вентилятора, бо сонечко пече, пари, мабуть, буде дощ чи що. Вітру не дуже. Ми додали вентилятора. Вентилятор гарно продуває, буде ще швидше сохнути. Ось так. Ставимо ми на друге положення. Є три. Ну, три це вже дуже буде швидко. А друге буде супер. Ось так. Ми і працюємо. Ну і так, в принципі, ми завершили з теплицею. Будемо вже переходити вже в поле. З теплицею вже все. Підписуйтесь на наш канал, переглядайте, ставте лайк. Пока!